Хаотичний дебют Трубіна за Бенфіку, монолітна перемога Парі Сен-Жермен над Дортмундом, авантюрна гра Шахтаря проти Порту, якийсь проклятий, просто проклятий Манчестер Юнайтед і четвертий в історії Ліги чемпіонів гол воротаря. До чого тут Росія? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше зі стартового туру групового етапу Ліги чемпіонів. Перед стартом звично і традиційно поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також оформіть підписку на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. І обов'язково порадьте кентам, котрі люблять європейський футбол, цей канал, ну, о чому би не порадити, скажіть, будь ласка. Одразу скажу вам про те, що я не говоритиму про абсолютно всі матчі Ліги чемпіонів, про абсолютно всі сюжети Ліги чемпіонів. Про кожен з матчів, котрий відбувся, можна говорити дуже і дуже багато. Наприклад, Галатасарай, котрий з купою, купою зірок ледь не програв вдома Копенгагену. Тобто є про що балакати, але випуск не резиновий, в добі двадцять чотири години, і все передивитись, все охопити банально немає змоги. Тому тут концентрат найголовнішого та найцікавішого. Погнали! Починаємо з матчу Шахтаря проти Порту. Поразка команди Патріка Ван Леувена з рахунком один три. Все вирішилося дуже швидко. Буквально за півгодини рахунок став три один і таким і зафіксувався. Після цього три один Порту банально догравав цей матч, і годину часу після цих три один можна було не дивитися. Чому Шахтар так швидко пропустив три голи? Чому Шахтар так беззубо зіграв проти Порту? Чому Порту на фоні цього Шахтаря виглядав командою з іншої планети? Все максимально просто. Шахтар влітку затіяв кардинальну, революційну просто перебудову, де не просто прийшов новий тренер і нові гравці, а де повністю змінюється система гри. В першу чергу у білдапі. Тобто Шахтар по-іншому виходить з оборони в атаку через середній, а не короткий пас. Шахтар довго не перекатує м'яч і не намагається цього робити, а одразу ж вертикалізує гру. Ще раз, це радикальні зміни, і звикнути до них, адаптувати команду під них дуже складно. Враховуючи те, що новачки Шахтаря не адаптувалися ще, враховуючи те, що в Шахтарі є багато травмованих, і враховуючи масштаб перебудови, ми отримуємо дуже і дуже сиру команду, котра не готова не лише до матчів Ліги чемпіонів, а, як показує практика, і до деяких матчів української прем'єр-ліги. В чому сирість цього Шахтаря? Давайте розбиратися і давайте говорити про пропущені донецьким клубом голи. Одразу скажу, що про гол, котрий привіз Сікан, говорити сенсу немає. Там все максимально очевидно. Отже, перший м'яч. Шахтар намагається вийти з оборони в атаку. Білдап, так би мовити. Чотири захисники Шахтаря знаходяться плюс-мінус на одній лінії з Коноплею. Конопля на правому фланзі з м'ячем, і що він робитиме, це очевидно. Шахтар виходить через середній пас, вертикалізує гру. В цей же момент в зоні підбору, в зоні над центральними захисниками Шахтаря немає жодного, жодного футболіста українського клубу. Конопля вибиває цей м'яч, є втрата, Келсі програє боротьбу, І ця зона абсолютно вільна. Вривайся, роби, що хочеш. Гравці Порту це роблять. Є удар по воротах, є невдалий сейв від Різника, є добивання, ну, на жаль, за е, Галено не встигли. Рахунок відкрито. В чому тут проблема? Та не в тому, що Конопля віддав неточний середній пас. Це нормально віддавати неточні середні паси. Тут немає прям якогось жорсткого привозу. Біда та проблема в тому, що всі гравці Шахтаря в такий неочевидний момент вже зайняли високі позиції. Так, ми говоримо про гравців групи атаки та групи середньої лінії. І якщо би пас Коноплі був невдалим, це могло би призвести до катастрофічних наслідків. І в підсумку це трапилося. Дуже авантюрно, дуже сміливо, дуже вертикально, але дуже неорганізовано. Тому рахунок один нуль. Якщо говорити про іншу проблему Шахтаря в цьому матчі, це проблема з високою лінією оборони. Шахтар намагався неорганізовано пресингувати, піднімав лінію оборони високо, ну і в підсумку це призводило до біди. Біда – це третій пропущений гол. Дивимося, наскільки високо розташовується Лемкін та Ракицький, так? І все дуже просто. Гравці Порту розігрують стінку, Лемкін не встигає, не контролює простір величезний за своєю спиною, його прокидують, прострілюють, і Таремі спокійнесенько, спокійнесенько в тренувальному режимі забиває третій гол. Біда не в тому, що Шахтар взагалі грав з високою лінією оборони. Це нормально та сучасно. Біда в тому, як Шахтар грав у цю високу лінію. Контролю як такого немає, контролю простору як такого немає. Це просто подарунок для суперника. Порту ним користується. Словом, я розумію, як хоче грати Шахтар. Я не говорю, що те, як хоче грати Шахтар, є поганим. Це нормальний футбольний стиль. Жодних, ну, жодних питань нема. Справа в тому, що цей Шахтар до цього поки що не готовий. І коли ти, не вміючи грати з високою лінією оборони, коли ти, не вміючи нормально виходити через середній пас, робиш це, ми отримаємо отакий результат. Порту навіть не напрягався. З іншої сторони, зрозуміло, що коли це все виходить, круто, круто получається. Гол, котрий забив Шахтар. Увага, Ракицький середньою передачею, здорово, знаходить вільного Назарину. Цей пас відрізає одразу половину команди Порту. Назарина віддає на Зубкова, і той летить в контратаку. Конопля допомагає зробити здвоєння на фланзі, відкривається, подає, і Келсі забиває гол. Це те, напевно, це ідеальна атака Патріка Ван Леувена. Ідеальнішої не придумаєш. Швидко, вертикально, буквально за кілька передач команда перейшла в центр поля, створила момент і забила гол. Але, знову ж, біда в тому, що це був такий єдиний, єдиний момент Шахтаря в цьому матчі. Більше отакого не було. Вони програвали три і просторів Порту більше не давав. Єдине світла пляма в атаці Шахтаря – це Георгій Судаков, котрий Інколи знаходив якісь можливості для тонких передач у фінальній третині. Наприклад, оцей пас п'ятої на Назарину, це просто вишенька на торті, цукерочка, будь-які якісь там самі тупі е, примітивні епітети можете до нього примінити. Але в цілому все, команди догравали. Тому Ван Леувену належить зробити величезний об'єм роботи, навчити команду грати по-новому. І це з величезною кількістю травм. Матвієнко, Бондар, Лемкіно це зламався, Чигринський в центрі захисту фактично нема кому грати. Словом, виглядає це все дико печально. Але я щось маю надію, що Луганська Зоря у рамках Ліги конференцій не дозволить мені говорити про дико печально. У першому турі вони прийматимуть у Польщі бельгійський Гент. За версією нашого партнера компанії Фавбет, Зоря є абсолютним андердогом цього протистояння. Але я ризикну спрогнозувати, що команда Валерія Кривенцова в цій грі не поступиться. Коефіцієнт на те, що Зоря не програє Генту, увага, три цілих п'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за лінком у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер йдемо до інших матчів Ліги Чемпіонів, котрі я вважаю важливими, цікавими і такими, про котрі точно треба говорити. Парі Сен-Жермен вдома приймав Дортмундську Борусію і переміг за рахунком два нуль. Дортмунд, котрий шатає з кута в кут у цьому сезоні, приїхав в Париж виключно захищатися. Вони грали в три центральні захисники і в двійко форвардів – Мален та Адеємі. Все, що пов'язано з атакою Дортмунда, дуже прісно та дуже скупо, поки вже рахунок не став два нуль і на поле не вийшов Байно Гіттенс. До цього, ну, це складно назвати повноцінною атакою. Виключно все в атаці Дортмунда ґрунтувалося, будувалося на тому, що Адеємі чи Мален щось втічуть, щось самі придумують. Як, наприклад, в цьому епізоді, коли Мален у напівфланзі розвернув захисників Парі Сен-Жермен, пройшов у штрафний майданчик Доннарумми, пробив, але італійський воротар врятував. Все, більшої якоїсь глибини, змісту в атаках Дортмунда не було. Про Парі Сен-Жермен натомість можна говорити набагато більше та детальніше. Команда фактично повністю змінилася влітку, в команду прийшов Луїс Енріке влітку, і команда також зі скрипом почала сезон у Лізі один, навіть вже була поразка. І цікаво було подивитися на оцей Париж на фоні більш-менш достойного суперника, на фоні хорошої конкуренції. Так от, Париж дивував, Париж повністю домінував на футбольному полі, повністю контролював все, що відбувається. Отже, як грає Париж Луїса Енріке? При білдапі ця команда утворює четвірку позаду, зазвичай це всі чотири захисники. І Люка Ернандес, і Хакімі знаходяться досить низько для того, щоб утворювати більшість для розіграшу м'яча у першій стадії. Коли ж Париж проходить першу лінію пресингу, то відбувається наступне. Хакімі займає позицію всередині, а Усман Дембеле займає широку позицію. На протилежному фланзі в широкій позиції або Вітінья, центральний півзахисник, або ж Кіліан Мбаппе, що найчастіше.
Відповідно, навіть п'ятірка захисників Дортмунда опиняється в скрутному становищі, тому що їх конкретно розтягують футболісти в широкій позиції, технічні, швидкі, котрим лише потрібна можливість один в один. Так, я говорю про Мбаппе та Дембеле. Коло Муані, Хакімі, Вітінья, Заїр Емері, вони всі насичують центральну зону та напівфланги. Відповідно, почасти, навіть маючи п'ять захисників, Дортмунд опинявся в ситуації, де не було у них більшості при грі в захист. Ось кілька взаємодій, котрі призводили до небезпечних ситуацій. Наприклад, тут, коли Хакімі та Дембеле грають в стіночку. Або, наприклад, тут, коли Ашраф отримує прихований пас між лініями в центр від того ж Дембеле. Або тут, коли Париж зайшов досить глибоко, кілька стіночок, кілька швидких перепасовок, і Хакімі знову ж на цій же позиції центрального півзахисника фактично віддає пас на вільного Вітінью, а той пробиває в стійку. І це все супроводжувалося тотальним контролем. Забрати м'яч в цього Парижа не виходило. При тому Париж практично не наносив удари в площину воріт Дортмунда. І це нормальна історія, напевно, для команд Енріке. Велика кількість контролю, захист через контроль, вбивання часу через контроль. Але з іншої сторони, постійний тотальний контроль – це щось схоже на рибалку. Ти контролюєш, перекатуєш флангу на фланг, робиш рухи на півфланги, створюєш ширину і десь, десь колись точно ти знайдеш момент для того, щоб загострити, для того, щоб нанести небезпечний або прям смертельний удар. Це в підсумку і трапилося. Те, що відбувалося протягом всього першого тайму, прорвалося на початку другого. Дембеле в ширині обігрує Рюерсона, віддає пас на Хакімі в серединку, Хакімі віддає в дотик на Усмана, той в дотик також прострілює, Мбаппе пробиває і рука Зюле пенальті. Мбаппе забиває з пенальті, рахунок один нуль. Другий гол також дуже схоже. Дембеле в ширині, Хакімі отримує пас п'ятою від Вітіні, коротка стіночка в серединці Хакімі та Вітіні. Хакімі прибирає Зюле, пробиває спокійно з кількох метрів по воротах, забиває гол. В підсумку досить впевнена у всіх планах, у всіх фазах, у всіх ланках перемога Парижу. Тепер кілька слів про матч Лаціо та Атлетіко. Не тому, що рахунок один один, не тому, що Атлетіко мав швидше гру закривати, а тому, що рахунок цього матчу зрівняв кіпер Лаціо Іван Проводел. І увага, це четвертий, лише четвертий в історії Ліги Чемпіонів гол воротаря. При тому це лише другий гол воротаря в Лізі Чемпіонів з гри, тому що Ганс Йорг Бут, котрий грав за Гамбург, Байер та Баварію, забивав виключно з пенальті. Так само, як з пенальті забивав Вінсент Еньяма у ворота Ліона. Єдиним воротарем до Проведела, котрий також забивав з гри, і також там було в кінці матчу після кутового, був Сінан Болат, кіпер тоді ще льєжського Стандарта. До речі, зараз Болат є партнером Сергія Сидорчука у Вестерло у Бельгії. Про Проведела треба також говорити, тому що гол кіпера, ще раз, це непересічна подія. Це воротар, котрий себе прекрасно проявив у Спеції і минулого року перейшов до Лаціо, але не як перший воротар, а як запасний на підміну Машіміано, котрого тоді Лаціо купило у Гранади. Але Машіміано в першому ж матчі отримав вилучення, Проведел вийшов на другий матч у старті і більше жодного разу, принаймні у рамках серії А, свого місця не давав. Проведел став одним з найкращих воротарів серії А в попередньому сезоні. Його гра на лінії – це щось неймовірне. І, власне, через це цей кіпер отримав шанс у збірній Італії. Його там вже регулярно викликають, він є частиною обойми. Але найважливіша інформація про Проведела в тому, що він наполовину росіянин, його мама росіянка. І він частенько бував, принаймні, у Росії. В нього є фото з Росії за сімнадцятий рік і за інші роки, що, в принципі, нормально, сім'я його ж звідти, які взагалі питання. Але правда в тому, що за два дні до повномасштабного вторгнення Росії до України він дав інтерв'ю, в котрому багато говорив добрих слів про Росію, про те, що не проти був би теоретично коли за цю збірну зіграти, і навіть сказав про те, що Путін Путін стоїть на чолі такої величезної держави, як Росія. Він сильна особистість. Коли бачиш Путіна, відчуваєш, який же великий авторитет він має у світі. Зрозуміло, що більшість європейців дупля не різала про те, що відбувалося в Україні в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Та що там європейці? Більшість з нас так само спокійнесенько собі жила, знаючи, що Росія анексувала вже частину нашої території. Ну і нічого страшного, ну, блядь, сказав про Путіна, там сказав, буває, він ж не знав, що через два дні буде повномасштабне вторгнення. Але come on, навіть після повномасштабного вторгнення Проведел нічого не сказав, не спростував свої слова, не вибачився, не сказав, що був неправий, помилявся і двадцять четвертого лютого відкрило йому очі на все. Цього всього не було. І навіть досі на його сторінці в Інстаграмі поряд з італійським прапором є російський прапор. Наполовину росіянин, напевно, пишається цим. Далі до більш приємного, до матчу мадридського Реала проти Уніона. Казкова історія Уніона, я вже сто разів її переповідав, про те, як команда з Оберліги е, якимось неймовірним чином пробилася до Ліги чемпіонів. І в цій команді зараз грають гравці штибу Госенса, Фоланда, Юрановича, ну і Леонардо Бонуччі. Попри рівень цих гравців, попри те, що в центрі поля команди грають там американець Аронсон, чех Крал, ем, Люка Тузар, дуже талановитий футболіст французький з Герти перейшов. Уніон продовжує гнути свою лінію, грати максимально простий футбол, акцент на контратаки, стандарти, п'ятірка захисників, ну максимально все примітивно та просто.
е, тренера Уніона Фішера не змінила якість гравців, котрі влітку в цю команду перейшли. Так от, Уніон стартував у Лізі чемпіонів з того ж самого. Вони банально терпіли проти Реала. Захищалися, вибивали, страхували, пробували бігти в контратаки, але все невдало. Реал м, повноцінно захопив все в цьому матчі майже з самого старту. Дуже багато створених моментів, Хоселу міг разів п'ять забивати. Відмінний матч просто провів Модріч, котрий був абсолютно всюди і зв'язував абсолютно все. Чудово за спини відкривався бразилець Родріго. Словом, все було добре, окрім того, що Реал не міг забити. І в підсумку це трапилось на передостанній хвилині, вже доданій, незрозуміло яким чином Вальверде пробив, рикошет, м'яч отут, дивіться, не розумію, де взагалі м'яч, і яким чином він відскакує до Беллінгема, котрий спокійно з метра забиває у порожні ворота. Шкода, що Уніон не дотерпів, звісно, але враховуючи стиль гри команди проти Реала, невміння атакувати абсолютне і повну домінацію мадридців та купу створених моментів, ну це закономірно. Було би повною аномалією, якщо б Уніон в цьому матчі вижив. Тому чекаємо матч у Берліні проти Браги. Там вже Уніон нарешті відірветься. Шкода, правда, що вони не гратимуть на рідному стадіоні, десь в лісі за Берліном, пам'ятаю, там колись бував, а на Олімпія стадіоні, величезному, головному стадіоні столиці Німеччини, рівно тому, що настільки багато вболівальників є, що маленький стадіон оцей не вмістить їх всіх, всіх тих охочих. Тому така от історія. Ну і тепер йдемо до матчу Баварії проти Манчестер Юнайтед. До матчу, від котрого в мене були дуже, дуже поганенькі очікування в контексті того, скільки ж голів пропустить Манчестер Юнайтед. Але Ерік Тен Хаг і ем ю мене дуже здивували, страшно здивували. Те, як е, Манчестер грав е, до першого пропущеного голу, викликає у мене виключно захоплення. Те, як Манчестер пресингував, це просто вау. Баварія майже завжди не знала, як їй нормально вийти з оборони в атаку. Переважно це все закінчувалося недолугими виносами та втратами м'яча. Як, наприклад, тут, коли все просто перекрито. Кейн, котрий опускається низенько та глибенько, не сам, за ним до кінця грає Лісандро. Еріксен та Казіміро полюють за Горецькою та Кіміхом. Рашфорд накриває Ляймера. Бруно та Гойланд бігають за центральними захисниками або ж воротарем. Простору Баварії нема. Єдиним вільним гравцем у цій ситуації є кореєць Кім. Він отримує цю передачу, але далі варіантів в нього нема. Все перекрито. Він просто лупить вперед, і Гнабрі не доганяє цей дуже швидкий та неточний пас. Словом, все було в руках Манчестера. Реально, вони контролювали цей матч. Баварія не створювала нічого, поки, увага, не привіз Андре Онана. Тому що я не розумію, як цей воротар пропустив цей гол. Спокійний, простий удар по центру фактично від Сане, але Онана впускає його просто собі у ворота. Через кілька хвилин ем ю пропускає вдруге, і це також не якийсь системний гол. Джамал Мусіала протягує півполя, ніхто його не може зупинити, віддає передачу на самотнього Гнабрі, рахунок два нуль. І Манчестер, котрий здорово пресингував, котрий нічого не давав зробити Баварії, котрий знав, для чого, з чим і як він їде до Мюнхена, програвав нуль два. Ви уявляєте собі масштаб катастрофи взагалі? Заради справедливості ем ю не розвалився, як це було на вихідних проти Брайтона, а продовжував гнути свою лінію. Забив гол, так, Гойлунд скоротив відставання рахунку. Але вже через кілька хвилин знову Манчестер собі привіз. Еріксен зіграв рукою, пенальті і знову рахунок три один. Інші голи, котрі в підсумку призвели до чотири три, вже жодного значення не мали. Найбільш ключові відрізки матчу, коли Манчестер повертався або контролював гру, вони допускали жахливих індивідуальних, в тому числі, помилок. Це просто прокляття якесь. По-іншому я не можу це пояснити. Окрім того, що ем ю весь час не щастить, що вони привозять, привозять і ще раз привозять, у них величезна кількість травмованих людей. В центрі захисту фактично є три здорові опції. Ліндельоф, Лісандро і Джонні Емонс, вільний сорокарічний агент, котрого підписали влітку. На тому квітка. Ми беремо ще проблеми з скандалами, конфліктами, звинуваченнями відсторонених гравців, і ця команда перетворюється незрозуміло на що. І навіть в моменти, коли цій незрозуміло що команді вдається взяти себе в руки, взяти гру під контроль, виконати план та установку тренера, їм ще й не щастить. Це просто нереальний та тривалий збіг, котрий просто величезним сніжним комом несеться на Олд Траффорд. Блін, мені просто шкода всіх вболівальників, всіх гравців, всіх легенд цього клубу. Блін, от по матчу з Баварією вони не заслужили весь час доганяти мюнхенців, враховуючи контекст гри, рівень гри, план гри та його виконання. Просто абсурд якийсь. Варто респектнути, до речі, Андре Онана, котрий помилки допустився, він дуже тверезо та свідомо все після матчу пояснив. Через цю помилку команда програла, я маю на цьому вчитися та бути сильнішим. Я радий, що в кінцівці матчу команда повернулася в гру. Мій старт в Манчестері був не таким вдалим, не таким, яким я хотів би. Матч проти Баварії один з найгірших у моїй кар'єрі. Ну, визнання – це вже шлях до якогось покращення. Я сподіваюся, що якось, я не знаю як, якось ем ю вдасться стабілізуватися. Ну і тепер про українців в Лізі чемпіонів. Е, у нас рівно два таких, якщо не брати гравців Шахтаря, звісно, котрі активно грали. Так, тому що Лунін за Реал не грав, там е, грав Кепа. Отже, Арсенал Олександра Зінченка переміг вдома П С В за рахунком чотири нуль, закінчив всі справи в першому таймі, три нуль, питань нема. І немає сенсу про цей матч детально говорити, розбирати, чи якось е, вплив на гру Арсенала Зінченка розцінювати, тому що все максимально, все максимально прогнозовано та зрозуміло. Більше того, Зінченка замінили на п'ятдесят дев'ятій хвилині, е, як і багатьох важливих гравців цієї команди, тому що в неділю матч проти Тоттенхема, дербі, а матч проти П С В виявився для канонірів рядовим. Інша справа – ситуація в Бенфіці, котра вдома програла Зальцбургу з рахунком нуль два.
Анатолій Трубін, котрий влітку перебрався в Бенфіку, провів другий матч за лісабонців. Перший був на вихідних у чемпіонаті Португалії. І цей матч – це повний хаос, повна відсутність контролю від Бенфіки. Давайте дивитися самі, давайте розбирати по порядку весь той треш, що, що награли гравці Бенфіки. Отож, стартовий відрізок матчу, і Анатолій Трубін робить страшну помилку. Подача з кутового, перед Трубіном стоїть гравець Зальцбурга Павлович і не дає, так би мовити, українцю прямо розігнатися і зреагувати на цю подачу. В певний момент Павлович відходить для того, щоб цю подачу на свою голову прийняти. Трубін не встигає, він набагато пізніше стартує, ніж потрібно, вже доганяє цю всю ситуацію і з двох кулаків заряджує в голову е, цьому футболісту Зальцбурга. При тому, що той навіть близько не вивертав голову в сторону воріт і не мав особливих варіантів та шансів цей м'яч переправити, власне, у ворота. Але сталося, як сталося, це помилка Анатолія, досить таки груба помилка і пенальті у його ворота. На щастя, Зальцбург цей пенальті не реалізував. Але довго радіти також Бенфіка не могла, тому що швидко привіз інший футболіст, правий захисник Ба, котрий в простій ситуації просто вирішив віддати на Трубіна, задіяти воротаря. На нього якраз пресингували, але пас виявився настільки неякісним, що передачу перехопили. І більше того, Трубін, розуміючи, що цей пас від Ба піде на нього, зробив багато кроків з воріт для того, щоб цей пас отримати. Відповідно, він залишився у напівпозиції, тому що він виходив отримати цей пас, цей пас виявився невдалим, і він вже не займав ту потрібну позицію. Йому не треба було глобально виходити з воріт, але він виходив з воріт не тому, що він так захотів, а тому що він ще раз хотів пас від Ба прийняти. Це помилка правого захисника і тільки його. Відповідно, ситуація плачевна, Трубін вийшов з воріт, Отаменді блокує Шіміча, котрий на м'ячі, і м'яч просто таким величезним парашутом летить у ворота, б'ється в поперечину, а потім Антоніо Сілва грає рукою, виносячи м'яч з воріт. Це пенальті, червона картка центральному захиснику Бенфіки і гол. Нарешті Зальцбург, ну, вже другий пенальті реалізував. Далі творилося щось неймовірне. Бенфіка в меншості повністю захопила контроль над м'ячем, багато створила моментів, неймовірний матч провів Анхель Ді Марія, але і так не змогла спромогтися на камбек. І більше того, продовжила помилятися, як і в другому пропущеному м'ячі. Дивіться самі, пас неточний, перехоплення і вихід фактично чотири проти Трубіна. Я не пам'ятаю давно вже таких виходів. Тут Анатолія звинувачувати немає, просто немає в чому. Ну і все, на тому квітка. Окрім цих голів, цих ситуацій, Трубін себе непогано проявив. В нього було кілька сейвів, в нього непогана пасова карта. Зокрема, він виконав двадцять три точні передачі з двадцяти дев'яти при сорока двох дотиках до м'яча. Що, враховуючи те, що Бенфіка грала в меншості, так, на одного адресата передачі у Трубіна було менше, тиск від Зальцбурга був більшим. Це, це нормальний показник. Після матчу Рогер Шмідт, тренер Бенфіки, сказав про Трубіна наступне. Це була нелегка гра для Трубіна, але вона показала, що можна Зосередитися на найважливішому, а саме на футболі. Я не розумію, що це означає. Я хочу побажати Трубіну терпіння, сил, тому що е, вийшов реально дуже нестабільний, дуже хаотичний і для всієї команди провальний дебют. Помилялися всі, в тому числі і Трубін. Ну а враховуючи, що цей матч для Бенфіки в цій групі мав би стати одним з найлегшим, в них там в групі ще Реал Сосьєдад та Інтер, так, то це прям такі не дуже перспективи глобально для Бенфіки у цій єврокампанії. Цей хаотичний матч не означає, що Трубін взагалі більше не гратиме в основі Бенфіки, що Шмідт не вірить в нього там і так далі. Не ховайте, будь ласка, українського вратаря. В нього була одна груба помилка, але в цілому в комплексі хороший, хороший загалом матч. Якщо би всі гравці, котрі грубо або просто помиляються після кожного матчу, садили на банку, то футболістів на планеті би не було. Спокійно, спокійно, все буде нормально. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Тут, тут мої інші відео. Всім спокійного та переможного дня і слава Україні! Побачимося після вихідних. Па-па.